Існує ВТО. Таким чином, ще раз в якості підсумків хочу сказати, що ця угода, вона продовжує ті реформи, які вже були початі в країні, деякі з них і понад 20 років тому, і створює можливості для їх не тільки завершення, але й для імплементації доступу на ринок Європейського Союзу, який є фактично зараз найбільшим або одним з найбільших світових ринків, воно то перший, то другий, але він, безперечно, найбільший регіональний ринок і ринок, на який Україна має не ідеальні умови доступу. Є багато країн, які, в тому числі сусідніх країн, які мають кращі умови доступу на цей ринок, і де Україна має найбільший потенціал зростання. Водночас, хоча угода не усуває всі перепони виходу на всі сектори Європейського Союзу, створюється в певних секторах можливість повної гармонізації, тобто спільного ринку, і покращується доступ на інші сектори. І, як я вже казала, угода дуже збалансована, в всіх найбільш чутливих точках передбачені механізми компенсації, захисні заходи, які, можливо, не дозволюють угоді одразу дати бурхливий зміни, тому що чим повільніше що зміняється, тим повільніше ми отримуємо результат, але з іншого боку, це дозволяє Україні в її стандартному повільному ключі адаптуватися до цих змін. Я думаю, що перехідні терміни строком на 10, в деяких випадках на 15 років – це достатній час, щоб адаптуватись до фактично будь-яких змін, які в економічній політиці, які ми можемо очікувати. Дякую, запрошую до питань і до дискусії. Дякую.